Всім привіт! Хочу в цьому відео показати три своїх черешні. Це зараз ось на екрані Валерій Чкалов. Не знаю, в моєму саду ця черешня дуже дрібна, хоч її трохи і нав'язалось на цьому чотирьох-п'ятирічному деревці, але розвивається щось воно дуже слабо. Листочок менший, ніж у вишні. В перших, в перших два-три роки ці черешні мали прирост десь приблизно по метру. А потім отак резко призупинилися в рості, бачите, ось гілочки. Не на одній гілочці нема прироста. Не знаю, що це таке за чудо, юдо. До речі, не забудьте там підписатися на канал, поставити якийсь лайкосик. Мені буде дуже приємно. Бачите, черешня є. Ну, дрібна така якась вона. Пробував лопатою копнути, то земля доволі таки волога. Нав'язалося черешні чимало. Але я ж кажу, вона ця черешенька має отакий вигляд. Здається, і таке більш-менш гарне культурне деревце, а приросту зовсім не дає. Ось просто хочу для порівняння показати персики. Ну, це не персик, це нектарин навіть там якийсь зав'язався. Так тут вже прирости ось по сорок сантиметрів. Листя темно-зелене, тож я думаю, що поживних речовин все-таки у землі придостатньо. Але от чому вона така нещасна, ця черешня, то не знаю. Це, ще раз повторюсь, Валерій Чкалов. І зазвичай черешня має дуже сильну силу роста, її дуже важко втримати в рості. Але тоді оце купив дві черешні, не знаю, на чому вони прищеплені. Може, їх прищепили на якісь карлики. І тому вони мають такий ріст. А наступна це черешня Сем. Ця черешня була повністю в цвіту, а зав'язала тільки поштучно. Де-не-де там якась черешенька висить. Тут щось на цій гілці повністю зелені. Ну, десь вже починають ось трошки червоніти, то на цій черешні чуть-чуть більше і листя, і самі плоди. Ну, на таке на кожній гілиці десь по, по три, по п'ять штук. А зразу як зав'язувалися, то просто була обліплена, як, знаєте, як гронами, як ото виноград висить. А потім залишилися тільки поштучні. Під цю черешню я з трьох сторін підкопом робив, вносив нітроморфоску. Ну, не знаю, чи вже вона там втягується корінням чи ні, але думаю, що буде втягуватися поступово. Так, ну і ще одна черешня. Якось мене питали, покажи черешню жовточок. Не знаю, це жовточок чи не жовточок.
Ну, вона жовта черешня, видно, що вона буде жовтовата. Але в моєму ось саду має таку розовинку, легенький такий розовий бочок. Також оце черешня, виходить, їй почався раз, два, три, чотири. Четвертий рік. За третій рік вона дала прирости ось по десять сантиметрів. В цьому році також зупинилася повністю в рості. Листя, ну, приблизно таке розміром, як у вишні. Хоча видно, що це черешня, ось така ободок оцей такий іде зубчатий. На цій черешні листя таке не глянцеве, а більш матове. От цікава черешня, вона ще також достигає. Вона цвіла десь на рівні із Валерієм Чкаловим. А черешня Сем десь на тиждень пізніше. Тому я думаю, можливо, для черешні Сем треба просто ще черешня запилювач із середнім сроком дозрівання. Буду цю черешню я, значить, звідси викопувати і пересаджувати на місце оцієї вишні. А цю вишню заберу десь в тещі там в уголку закопаю і хай сидить. <laughs> Все, що не треба до тещі. Так, бо ну нафіга вона ця вишня, бляха, їй п'ятий рік почався, а вона мені по пояс. І в тому році були вишні дрібненькі такі, з гірчинкою. Не знаю, що це мені напідсовували, на чому вони їх понапідщепували, блін. До речі, оце ця черешня, одна, друга, е, оця вишня і оця також купувалася як черешня. Ну це вже я в тому році побачив, що вишня тут нав'язалося більш-менш чимало. А купувалася як черешня космічна. То ці всі чотири деревця купувалися в одного продавця. Тобто щось той продавець нахімічив, мабуть, із підщепою. Непонятно, на що він їх понащеплював. Бо оці чотири деревця, дві черешні і дві вишні, вони зовсім не дають прироста. Ну, перших два-три роки вони якби виросли і на цьому зупинились. Оця вишенька десь чуть-чуть, можливо, вище за мене. І хоч на ній є плоди, але ну, вишня не росте. Не знаю, в чому справа. Так, ну і буду закінчувати. Бачите, такі плодики файні. Звісно, щоб їх тут було хоча б ящик, то можна було б наїстися. Стоїть у мене тут ось дядько такий, який відганяє різну птицю. Ну, поки що не чіпають, не знаю.
Можливо, ждуть, поки вона достигне. Так само, як і ми її чекаємо. Так що на цьому я закінчую. Якщо у когось є якісь, можливо, коментарі на цю тему, можливо, підскажіть, що... Ну, не знаю, ну все ж таки земля, я думаю, що більш-менш тут нормально, тому що деякі дерева нормально розвиваються без будь-яких проблем. І листя мають темно-зелене, і гарний приріст дають. А це отаке о чудо-юдо посадиш і не знаєш, що з ним робити.